Як ви думаєте, що робить жінка, коли дізнається про те, що у неї відбулася затримка менструації? Вона йде в найближчу аптеку, купляє тест для визначення вагітності по сечі, робить цей тест і через декілька хвилин, хвилин дізнається про результат. Ну і радіти чи сумувати в зв'язку з результатом, це вже, звичайно, залежить від кожної окремої ситуації. Але чи завжди тести кажуть правду? Чи не буває хибно позитивних чи хибно-негативних результатів? І перш ніж дати відповідь на це запитання, давайте тоді згадаємо, а чому взагалі тест може показати, що є вагітність. Пригадаємо про те, що при настанні вагітності структурний елемент плідного яйця, який називають хоріоном, виробляє специфічний гормон – хоріонічний гонадотропін людини. Давайте спочатку о, нагадаємо про те, а що таке хоріонічний гонадотропін, на якому, на визначенні якого і побудовані взагалі тести для визначення вагітності. Хоріон – це така частина плідного яйця, яка, власне, забезпечує зв'язок між матір'ю і ембріоном, виробляє специфічний гормон – хоріонічний гонадотропін людини, концентрація якого, це також дуже важливо, збільшується, особливо в перші дні і тижні вагітності, вдвічі. Цей факт я попрошу всіх запам'ятати. Хоріонічний гонадотропін е, потрапляє в кров'яне русло матері, і в тому числі через нирки він виводиться з сечею, на основі чого і заснований тест на визначення вагітності. Що важливо, ми повинні чітко розуміти, що різні тести мають різний ступінь чутливості. Більшість з них, розмова ведеться саме про тести визначення вагітності по сечі, мають, або, так би мовити, ловлять вагітність, коли рівень хоріонічного гонадотропіну в сечі досягає двадцяти п'яти міжнародних одиниць. В деяких тестах чутливість складає там сорок-п'ятдесят одиниць. І досить рідко зустрічаються тести, які вже можуть визначити вагітність при концентрації хоріонічного гонадотропіну в десять міжнародних одиниць. Це також важливо всім знати, коли ви робите тест. Отже, ми знаємо, що для того, щоб тест був позитивний, потрібна певна концентрація хоріонічного гонадотропіну в сечі жінки.
Але для того, щоб зрозуміти, а коли ж, власне, слід зробити тест, щоб бути впевненим, що він показує адекватну інформацію, об'єктивну інформацію, ми займемося невеличкими математичними розрахунками, але пригадаємо, а як же насправді відбувається процес настання вагітності. Після овуляції яйцеклітина здатна до запліднення протягом приблизно однієї-півтори діб. Якщо в цей час настало, настало запліднення її, то о, вона протягом декількох днів, чотири-п'ять днів мандрує по матковій трубі, спускається в матку, і після того, як вона прикріпилась до стінки матки, тобто відбувся процес імплантації, власне, починається вагітність. І от саме з цього моменту в крові жінки, ну і в певній мірі в сечі, починає з'являтися хоріонічний гонадотропін. Але е- після того, як відбулася імплантація, настала вагітність, тест е, сечею на хоріонічний гонадотропін ще буде негативним. Чому? Тому що ми тільки що про це говорили. Е, концентрація хоріонічного гонадотропіну кожного дня наростає приблизно в два рази. І тому для того, щоб вона досягла того рівня, який уже, на який вже відреагує тест, потрібно, ну, щонайменше декілька днів, п'ять, шість, сім днів. Тобто, наприклад, сьогодні він там був одиниця, завтра він буде два, післязавтра чотири, вісім, шістнадцять і так далі. Тобто декілька днів потрібно після імплантації для того, щоб в сечі був такий рівень хоріонічного гонадотропіна, який вже буде визначений тестом. Ну і покладаючись на ці розрахунки, давайте скажемо так, щоб нікого не заплутувати, після овуляції тест фактично може бути позитивний приблизно через десять-тринадцять днів. Від чого це залежить? У першу чергу від того, коли відбулася овуляція, адже ну, далеко не всі абсолютно чітко можуть знати, в який конкретно день вона відбулась. Тому ми накидаємо там один-два дні до того часу, коли е, концентрація хоріонічного гонадотропіну буде достатньою для того, щоб її зловив тест. Ну і виходить, що? Виходить, що при за умови е, наявності у жінки регулярного менструального циклу, припустимо, двадцять вісім тридцять днів, е, раніше, ніж на двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий день циклу, е, тест немає сенсу робити, тому що швидше за все ми отримаємо негативний результат або слабо, дуже слабо позитивний результат, який, ну, для нас зробить більше, залишить більше запитань, ніж відповідей.
Взагалі, всі розробники тестів дають рекомендації про те, що самим оптимальним є проведення тесту у разі двох-трьох днів затримки менструації. В таких випадках якби чутливість теста буде наближатись, ну, майже до ста відсотків. Але все ж таки, а чи може бути тест хибно-позитивним чи хибно-негативним? Так, може бути. І спочатку ми поговоримо про хибно-негативний тест. Коли може бути тест хибно-негативним? Ну, зрозуміло, що в першу чергу, якщо ви зробили його невчасно, ще задовго до того, коли можна взагалі очікувати е, того, що тест буде позитивним. Адже бувають ситуації нерідко, жінка, особливо коли вагітність бажана, чи не на наступний день після статевого життя біжить в аптеку і щодня штампує, штампує, штампує тести. Негативний, негативний, негативний. Безумовно, ну, нічого крім негативних емоцій вона при цьому не отримує. Крім того, слід чітко розуміти, і я про це тільки що говорив, що день овуляції може зміщатись в межах там одного-двох днів, а, і цього може бути достатньо для того, щоб ви нібито своєчасно зробили тест, розраховуючи, що він уже може бути позитивним, насправді він не відреагував. А сама овуляція, як ми знаємо, може залежати як від якихось зовнішніх факторів, так і внутрішніх факторів. І навіть у жінки з абсолютно регулярним менструальним циклом день овуляції може коливатись в межах одного-двох днів, в залежності від якихось інших обставин. Ну і що тоді робити? Якщо ви зробили тест, він негативний, хоча ви підозрюєте, що вагітність є. В такому разі просто слід його повторити через два, три, п'ять днів. Тоді, коли вже концентрація хоріонічного гонадотропіну, безумовно, повинна наростати, і тест тоді вже відповідно повинен відреагувати на це. Ну і, а коли ж він може бути хибнопозитивним? Насправді таких ситуацій є дуже мало. І зазвичай вони пов'язані, можуть бути пов'язаними або з прийомом деяких, лише деяких медикаментів, в тому числі гормональних, ну і при деяких захворюваннях жінки, деколи це може бути пов'язано, захворювання можуть бути пов'язані саме, власне, з гінекологічною сферою. От деколи це от при захворюваннях печінки, при важких захворюваннях тест може бути хибнопозитивним. Ну і ще одна є позиція – це наявність деяких онкологічних хвороб, при яких саме хоріонічний гонадотропін виробляється, продукується в крові і потрапляє до крові жінки. Відповідно, тест може зреагувати на нього, хоча жінка на цей момент може бути абсолютно невагітною. Ну і зрештою, для того, щоб уникнути як хибно-позитивних, так і хибно-негативних результатів, слід чітко розуміти, що Ви повинні бути певними в тому, що цей тест якісний, ви його повинні придбати тільки в аптеці, ви повинні дотримуватись чітко правил його проведення. Тільки в цьому разі можна тоді розраховувати на те, що тест був достовірним. Ще хотів би привернути вашу увагу до такого моменту, як чи визначає, чи є тест позитивний підтвердженням маткової або позаматкової вагітності. Взагалі, більш детально про позаматкову вагітність ми поговоримо в наших наступних відео, але позитивний тест в будь-якому разі буде свідчити про настання вагітності у жінки. Разом з тим, концентрація хоріонічного гонадотропіну зростає при матковій і позаматковій вагітностях досить по-різному. Саме це деколи може бути підставою запідозрити, а чи не є у жінки позаматкова вагітність. Як себе поводити в цьому разі? Ну, в першу чергу звернутися до лікаря. Крім того, у випадках, коли ви отримали якийсь слабопозитивний або незрозумілий тест, ще раз нагадаю, що його бажано повторити, або ж просто зробити аналіз крові на хоріонічний гонадотропін. Це вже буде досить об'єктивним, практично однозначним підтвердженням того, є вагітність чи немає. Ну, а якщо затримка складає щонайменше сім, вісім, десять днів, в такому випадку ви можете звернутися до лікаря, провести ультразвукове дослідження і у разі наявності ну, звичайної маткової вагітності вона вже може бути діагностована за допомогою У З Д. От ми почули досить небагато інформації про те, як виконувати тест, що він означає. І перед тим, як закінчити, я ще раз хотів би пройтись по основним позиціям. Отже, перше. Тест оптимально робити, маючи два, три, чотири дні затримки, ну, але не раніше двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого дня циклу. Наступне. Перед проведенням тесту слід запевнитись в його якісності. Ну, в першу чергу навіть перевірити, чи правильна упаковка, подивитись на термін придатності, запевнитись в тому, що упаковка ніяким чином не пошкоджена. От, наступний момент. Якщо ви робите тест вперше або навіть не обов'язково вперше, будь ласка, уважно прочитайте ті декілька кроків, які прописані в інструкції щодо правил проведення тесту. І суворо їх дотримуйтесь. В такому разі ви будете впевнені, що ви зробили правильно, все правильно і, відповідно, маєте змогу сподіватись на достовірність цього тесту. У разі, якщо у вас виникають якісь сумніви в достовірності тесту, Якщо ви маєте сумнівний тест, ви не можете розібрати, є друга смужка чи немає. В такому разі ви повинні просто повторити тест з інтервалом там три-п'ять днів. Якщо наступний тест також надає вам вичерпної і однозначної інформації, підіть в лабораторію, в найближчу лабораторію і здайте аналіз крові на хоріонічний гонадотропін. Ну і останнє, якщо затримка все ж таки більш тривала, а з тестом ви все ж таки не можете визначитись, або вам нема де здати кров на хоріонічний гонадотропін, зверніться до лікаря і проведіть ультразвукове дослідження, яке вже ну, майже достовірно буде свідчити про те, настала у вас вагітність чи ні. Крім того, звернення до лікаря допоможе вам отримати вичерпну інформацію про ваші подальші дії в залежності від результату тесту. На цьому на сьогодні все. Будьте обачними і слідкуйте за нашими наступними випусками. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, розповсюджуйте серед своїх знайомих і друзів. На все добре!